Ну, що ти? Ну, буває таке, що вони трошки виридують і не одразу їдять. Такий сезон зараз дуже багато пташенят серпокрильців люди знаходять на вулиці. У них особлива будова лап і крильців, і вони не можуть якби самі від землі злетіти. Треба спробувати підняти пташку так на долоньку, підняти вгору. Якщо це він вже якби дорослий, просто, наприклад, зустрів якусь перешкоду в повітрі, то він просто сам полетить. А якщо ні, їх потрібно догодувати до певного віку і потім випустити в небо. За 2-3 тижні близько 30, мабуть, пташенят принесли. Цього року їх було набагато більше, ніж минулого. Ми написали на нашій сторінці пост, і багато людей почали відгукатися. Жінка з Харкова одна минулого тижня приходила, вона взяла найбільше птахів, 10. Вона каже, що вона годує птахів у себе у дворі і каже, мені їх просто дуже шкода. 9 птахів поїхали в Київ. Люди якби, ну, просто захотіли їм допомогти, і не проблема, що це інше місто. Така допомога – це, по-перше, допомога цим птахам, і, по-друге, це так як в сезон цих птахів дуже багато, ми б могли допомогти більшій кількості. Ми приймаємо, хтось забирає, ми приймаємо інше. Якщо людина знайшла серпокрильця, його потрібно утримувати в картонній коробці або пластиковому боксі, де немає решітки, тому що вони можуть пошкодити собі крила. Ми годуємо їх тричі на день комахами. Це кормові цвіркуни або кормові таргани. І в залежності від віку різниця кількість комах за одне годування. І можна обережно трошки дати водички, того що у них на язиці дихальні шляхи знаходяться. Вони їдять, і в решту часу вони знаходяться в своєму просторі. І коли вже вони дорослішають, їх випускають в небо. Ці пташки-серпокрильці дорослішають, у них змінюється повністю колір на сірий. І у них крила мають бути довші за хвіст. Цей ще не до кінця подорослішав.